Росія вдарила по Конотопу. Ворог запустив 69 шахедів по території нашої країни. Сили ППО збили 44 дрони, в тому числі і на Полтавщині. Триває 932-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою журналістів інформаційної служби телеканалу «Візит». Анонсуємо у викладі сюжетних розповідей подійного четверга 12 вересня і головні теми випуску наступні. У Кременчуці поховали військовослужбовця Олександра Коваля, який загинув на території Росії. Від 1 жовтня збільшується вартість проїзду у міських тролейбусах. Новий музичний простір у Кременчуці. Незвіданий Кременчук. Історія постаті відомого педагога Антона Макаренка чи героя, чиє ім'я маємо увічнювати. Ремонт теплових мереж на вулиці Шевченка триватиме до 15 жовтня. За ними були молоді хлопці, вони йшли першими. Сьогодні містяни провели в останню путь військового Олександра Коваля, який загинув на російській території.
Вкотре Кременчук у жалобі. Сьогодні, схиливши голови, містяни провели в останню путь полеглого воїна Олександра Коваля. 7 вересня в боротьбі за Україну, її свободу і незалежність загинув воїн Олександр Коваль. Він був сержантом та командиром стрілецького відділу стрілецького взводу. За словами побратимів, це була людина з великої літери, вірний брат.
Це був друг, настоящий побратим, настоящий друг, на которому можна було завжди положитися. Я вам навіть не можу передати, це навіть не брат, це більше, ніж брат.
Олександр пішов на війну добровольцем ще до початку повномасштабного вторгнення. Віддано обороняв державу від ворога.
Сашко прийшов саме спочатку, ми були в одному взводі. Дуже шкода, дуже. Ніхто не очікував.
Воїн героїчно загинув 7 вересня під час бою у населеному пункті Ольгівка у Курській області РФ.
Загинув 7 вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України. В бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації.
У Олександра залишились дружина і донька. Схиливши голови, містяни віддали шану воїну. Команда візиту висловлює свої співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять захиснику батьківщини.
Про інше, з 1 жовтня у Кременчуці зростає вартість проїзду в тролейбусах. Рішення прийнято на виконкомі, відповідно до якого встановлено 12 гривень за одну поїздку. Збільшується вартість проїзних місячних квитків. Зокрема, учнівські – 200 гривень, студентські – 230, для громадян – 600, для підприємств та організацій – 1000 гривень. Комбінований для населення тролейбус, автобус – 800. Ремонт теплових мереж на вулиці Шевченка може закінчитися не раніше 15 жовтня. Про це повідомив заступник міського голови Іван Москалик під час останнього прийому громадян, відповідаючи на запитання журналістів, серед яких була і наша Дар'я Згура.
Віцемер Іван Москалик зазначив, що ремонт теплових мереж на вулиці Шевченка має закінчитися до кінця вересня. Проте, за його словами, є сумнів щодо строків, зазначених виконавцем робіт «Полтава-Теплоенерго».
У мене величезне занепокоєння викликає безпосередньо центр. У нас 6 кварталів по центру навіть не пройшли перші гідравлічні випробування. Ми взагалі не знаємо, що там робиться. Тому, скажу чесно, у мене викликає величезне занепокоєння темпи проведення робіт. Вони не закінчать. Я впевнений в цьому. Дай Бог, щоб вони закінчили до 15 жовтня.
Поцікавилися журналісти щодо строків завершення ремонту дороги на вулиці Небесної Сотні.
Ми на цьому тижні розпочали демонтаж зруйнованого тротуару по правій стороні, якщо ми рухаємось в бік мосту, да, річки Дніпро. Ну, я думаю, що нам робити там ще місяці півтора точно.
Та чи не найгірші дороги у мікрорайоні Лашків. Тож, за словами Івана Москалика, вже найближчим часом на кількох вулицях цього району також розпочнуться ремонтні роботи.
На Ізюмова, проїзд Ізюмова, ми плануємо потрапити найближчим часом. На Полтавський проспект, можливо, фреза у нас потрапить вже завтра. Тому що Полтавський проспект ми планували ще з початку ремонтного періоду, але в зв'язку з великим обсягом робіт ще не зайшли туди. Тобто ми зараз ту ділянку або той сектор, той район ми візьмемо в роботу.
Крім того, Іван Москалик розповів, де у Кременчуці на випадки відключень світла вже встановлені автономні світлофори та де планують встановити ще найближчим часом.
Перехрестя, те, яке ми зробили, Київська Свободи, перехрестя Халаменюка, Кагала і вулиця Руфа, перехрестя Троїцька Богаєвського, перехрестя Богаєвського Сумська, перехрестя Київська Пугачова. Це вже зроблено. І зроблено ще перехрестя Кагала і Шевченка.
За його словами, ці світлофори зможуть безперебійно працювати без електроенергії близько 6 годин.
Родина кременчуцьких волонтерів Колотієвських, батько Олександр Винахідник, сини Дмитро, голова Кременчуцької райради, та Олександр, голова Кременчуцького райсуду, потребують вторсировини для вироблення скидів для мавіків, які волонтери створюють на 3D-принтері. Скиди жовто-блакитні із написом «За Кременчук».
Сюди всередину вставляється С4 взривчатка, а по наружі потрібні шарики або ролики з шарика або ролика підшипників. У нас майже кожна друга сім'я має свій автомобіль. Більшість із них мають свої гаражі. Подивіться уважно в гаражах, старі, ржаві підшипники. І, будь ласка, приносьте їх або за цією адресою Софіївська, 36Б, або ж до наших волонтерів, які знаходяться в 26-му ПТУ.
Наш випуск триває. Настали такі часи, коли декомунізація не омине нікого. А для деяких українських діячів радянського періоду чи періоду царської влади вона так і взагалі може стати квитком в один кінець до забуття. На рівні держави безліч комісій визнали світоча педагогіки Антона Макаренка причетним до діяльності каральних органів НКВС. Даний факт про біографію пана Макаренка докладено в етері програми «Незвіданий Кременчук». Розповідатиме історик за фахом, директор спортивного ліцею імені Піддубного Олександр Кириченко.
Діяльність Антона Семеновича Макаренка почалася в трудовій колонії Горького, яка відносилася до апарату Наркомату внутрішніх справ, тобто НКВС, НКВС безпосередньо, і комуна, яка існувала в Куряжі під Харковом імені Дзержинського, вона входила до складу цього апарату освітніх закладів системи НКВС. Ну, ми добре пам'ятаємо, або люди старшого віку, скажімо так, під егідою колишнього лідера комуністичної більшовицької партії Фелікса Едмундовича Дзержинського була оголошена боротьба з бездоглядністю і безпритульністю в тодішній царській Росії, а потім радянській Росії. І, скажімо так, кількість безпритульних сягала 30, 40, 50 мільйонів на ті часи. В Україні вона доходила до 5 до 8 мільйонів. Ясна річ, що тільки на території колишньої радянської України знаходилося 42 заклади, які були в підпорядкуванні НКВС. Це в тому числі і трудові комуни, і трудові колонії. Різниця була єдине, що в трудових колоніях перебували малолітні злочинці, ті, які скоїли злочини, а в трудових комунах вже перебували діти, які або опинилися в складних життєвих обставинах, або які були звільнені за зразкову поведінку з трудових колоній. Чому Макаренка й доручили створити після <clears throat> <clears throat> колонії під Полтавою в Ковалівці. Якраз він був зачинателем першої комуни в Куряжі під Харковом. Але проблема заключається в цьому. Крім того, що колонії були безпосередньо в підпорядкуванні, ще був такий період в історії життя Антона Семеновича Макаренка, коли він, пропрацювавши в комуні, в колонії, він займав посаду відповідального інспектора в апараті НКВС України.
Повний випуск програми чекайте вже цієї п'ятниці. І пам'ятайте, ми завжди на сторожі історичної спадщини Кременчука. Довічне питання, кого бентежить дірявий дах? Звичайно, мешканців будинку, в якому він пошкоджений, і ніякі відповідні комунальні служби. Днями до нас звернулись мешканці одного з двоповерхових будинків, що на вулиці Миколаївській, зі скаргою про те, що шиферна покрівля будинку вже тривалий час знаходиться у неналежному стані. Втім, житлорембудсервіс з міською владою на їх прохання про ремонт даху ніяк не реагують. Чи почують, побачивши все це в деталях? Остання надія обурених містян.
Ось такі кадри можна побачити з горища будинку, що розташований по вулиці Миколаївській, 12. Мешканці говорять, що перші тріщини на шиферній покрівлі почали з'являтися після масштабних обстрілів Кременчука.
Нікому діла немає до наших проблем. Телефонували ще після першого прильоту по Омстору, криша вже була вся як решето. Заявок ніяких немає. Після прильоту другого знову криша вся поїхала, заявок ніяких немає. Цього разу заявка залишилась, да, але відповідають, ну, ми вас на чергу поставили, коли будемо, тоді і зробимо.
Та за словами мешканців, останньою краплею стало, коли в липні цього року з даху взагалі впав шматок шиферу, й уся дощова вода почала литися прямо на підлогу горища.
Да дождь прошел, я туда ночью подставил. Полную ночью воды набежал. А если бы это потолки, то у нас дерев'яні. Не бетон, а дерево. Это в 55-му году дом строился. Представляете? Вода и все, он там все время трещит, проваливается.
Тоді скаржники неодноразово зверталися до житлорембудсервісу та місцевої влади, втім всюди чули лише обіцянки.
Я до них пішов в понедельник, після дождя вилив воду ту. Ну ладно, ми вам поставимо дощ, той дом на ремонт, на капітальний. Ждите, когда це буде этот ремонт. А дожди йдуть, сделайте мне тут дырку, залатайте одну шиферину, и все. А потом делайте ремонт капитальный. Вот это все вопрос. Куда не ходив, жаловались, мы писали в исполком, по горячей линии, куда. Все сделаем, все сделаем, все сделаем, все сделаем.
Люди лишились самі з цією проблемою. Допомоги ні від кого ніякої немає. Керуюча компанія «Місто для людей» взагалі нічого не хоче робити.
А гроші всі платять, боржників тут немає.
Тож під час останнього прийому ми запитали у віцемера Івана Москалика, чому за такий тривалий проміжок часу керуюча компанія досі не полагодила дах.
Я інформацію уточню управляючій компанії, візьмемо в роботу, ну, якщо там дійсно є проблема, то будемо вирішувати.
Крім того, Іван Москалик зазначив, що цьогоріч житлорембудсервіс відремонтував у Кременчуці майже 30 тисяч квадратних метрів покрівель.
Це показник непоганий, дуже непоганий. Тому я думаю, що вони також тут зможуть зробити.
Вони музиканти з Краматорська, що на Донеччині. Познайомилися ще до початку повномасштабного вторгнення, коли він давав уроки гри на фортепіано, а вона була його ученицею. Безжалісне 24 лютого змінило плани творчих людей, і вони роз'їхались по різних містах. Вона до Дніпра шукати безпеки, а він переїхав у Кременчук. Пізніше до Кременчука переїхала і вона. Спочатку просто зустрілися пограти разом, потім створили гурт, а ще пізніше виникла ідея відкрити музичний простір. Знайомтесь, Данило та Ярослава. Історія відродження і віри в перемогу у творчій доробці наших журналістів.
Ти пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Війна ще раз нам нагадала про те, що наше життя, воно не вічне, і треба зробити такий сміливий крок, займатися тим, що тобі подобається.
Кременчук, кажуть музиканти, має великий творчий потенціал і в недалекому майбутньому це місто має перспективу стати музичним.
З часом я зрозумів, що Кременчук стане моїм другим домом, і я почав шукати однодумців, які допоможуть мені у реалізації себе як викладача і можливості створити якийсь майданчик для музикантів, щоб ми могли створювати щось разом. Кременчук дуже музичне місто, але ніхто не хоче себе проявляти як музикант, бо вони не бачать таких можливостей, не бачать саме місць, де можна це зробити. Потенціал дуже великий, мені дуже подобаються тут люди, вони самовзяті, вони беруться і роблять це до кінця.
Мрія розвиватись в культурній сфері не покидала творчих людей. А коли прийшло усвідомлення, що в Кременчуці вони надовго і це місто може стати другим домом, з'явилась ідея створити музичну школу. Так і відкрилась студія, де Ярослава та Данило навчають вокалу та гри на музичних інструментах.
То не тільки навчання, а й саме самореалізація і самопоказ людям іншим. Показати, що музика – це те, що можливо володіти самостійно або з допомогою викладача, тобто я якраз таки допомагаю в цьому напрямку.
Поки рідне місто краматорців потерпає від обстрілів, Ярослава та Данило намагаються побудувати своє життя тут. Разом розвиваються та відкривають нові таланти у кременчужан. До Кременчука вже звикли, полюбили місто та людей.
Місце мені нагадало Краматорськ, таке воно теж затишне, приємне дуже, привітне. Ми зустріли дуже багато гарних людей, які на початку нам допомагали. І взагалі, в принципі, я побачила, що тут більш спокійніше місце.
Чи повернуться у Краматорськ, ще не знають. Данило, каже, вже пустив коріння тут, у Кременчуці, облаштував роботу та створив сім'ю. Ярослава ж не хоче прив'язуватись до якогось місця, бо невідомо, що буде завтра.
Оскільки в нас ми пережили, знаєте, таке, да, відчуття втрати не тільки дома, як фізичного, да, там стін якісь стелі, ми пережили втрату оточення, всього, що ми вважали, нас підтримує, на чому ми можемо сказати, що ми ось чогось досягли. В один момент ми обнулилися, да? Ми ті, що в нас є всередині. І тому зараз я вже... Це таке прикольне відчуття, що ти насправді і не знаєш, що може стати твоїм домом. Може не Кременчук, може не Краматорськ, може... Тобто зараз я вважаю, що власне виживання залежить від того, наскільки ми зможемо відчути себе вільними від оцього прив'язки до якогось міста.
Що буде після війни, краматорські музиканти не знають, проте щиро вірять у нашу перемогу.
Я вірю, не те, що вірю, я вважаю, що оскільки я та людина, яка виросла на добрих казках, <laughs> і я знаю, що завжди добро перемагає, і в моєму житті це не тільки казка, а я знаю, що є таке слово, як правда, і неможливо зробити, щоб темрява поборола світло. Ну, неможливо. І я знаю, що перемога буде за правдою, а правда за нами.
17 нічних проти 26 плюсових в день у п'ятницю 13 вересня нам обіцяють синоптики. Дощитиме цілий день, але ж пам'ятайте, найприємніше в дощі те, що він завжди припиняється. Я всім дякую за увагу. Анонсую нашу наступну зустріч, як завжди, у суботу о 19:45. Наш підсумковий тиждень новини. Всім доброї ночі та гарних світанків. Бувайте здорові!